Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, можна сказати, порівняння досягнень двох найвидатніших гравців України Олега Блохіна та Андрія Шевченка, щоб визначитися, хто з них був найкращим. Запитаєте, навіщо це робиться? Так опитування ж відбувається на моєму каналі ФутболСан на найкращого футболіста України всіх часів. Спочатку в ньому взяли участь 40 футболістів, 36 гравців, які були визнані найкращими в Україні, починаючи з 1960 року, та четверо найкращих других номерів. Відразу відбулося 10 відборів, потім 3 півфінала, і тепер ось з 25 січня 2024 року триває фінал, у якому запрошую взяти участь усіх шанувальників футболу. Дедлайн – останній день цього місяця, тобто січня. Так от, Олег Блохін пройшов таких суперників. У відборі 3 набрав 87% із 898 голосів і не залишив жодних шансів Володимиру Мунтяну, Євгену Рудакову та Віктору Серебрянікову. У півфіналі 1 проголосувало понад 1000 любителів футболу. Блохін з 81% знову без шансів для таких титулованих суперників, як Валерій Лобановський, Леонід Буряк та Андрій Біба. У Андрія Шевченка рівно та сама картина, повне домінування у голосуванні. 85% у відборі 7, більше тисячі голосів, без шансів для Сергія Реброва, Анатолія Тимощука та Юрія Калитвинцева. А у півфіналі 2, більше тисячі голосів, знову Шева попереду своїх конкурентів 73%. Олександр Заваров та Володимир Бессонов нервово курять осторонь. На даний момент ранку, 26 січня 2024 року, у фіналі проголосувало вже 983 любителі футболу. Впевнено лідирує Олег Блохін 61%, Андрій Шевченко 37%, Андрій Ярмоленко 2%. Але все може ще змінитися, якщо ви проголосуєте, шановні любителі футболу. Заходьте на каналі ФутболСан до спільноти, знаходьте крайню голосувальницю з фото та натискаєте на свого кандидата на звання найкращого футболіста України всіх часів.
А поки що познайомимось із головними претендентами на перемогу в опитуванні докладніше. В чому мені сильно допоміг мій давній передплатник під ніком Алексій С. 1975, який добре розуміється на футболі, чудово знає його історію і дуже любить порівнювати команди або ось гравців за різними критеріями. Цитую. Отже, проведемо порівняння кандидатів. Перше, з трьох фіналістів реально конкурують за перше місце Блохін та Шевченко. Друге, порівняємо Блохіна та Шевченка, оперуючи наступним критерієм. Тут Олексій С. 1975 теж цитує. Класом футбольної гри, як і будь-якого іншого виду спорту, слід вважати рівень спортивних досягнень у відносній оцінці порівняно з найвищими міжнародними досягненнями. Однак високі досягнення визначають високий клас спорту лише в тому випадку, якщо вони множинні та стійкі. Далі знову йде текст Олексія. Порівняємо лише однакові для обох критерії: стабільність та довжина кар'єри, результати в опитуваннях на «Золотий м'яч» та World Soccer, голи в Єврокубках та за збірну, загальна кількість голів за кар'єру, опитування УЄФА 2003 року, перемоги у Єврокубках. Якщо виходити з цих критеріїв, то виходить таке. Перше. В обох стабільно довга футбольна кар'єра. Шевченко приблизно порівну часу виступав удома 1994, 1999, 2009, 2012 роки та за кордоном 1999, 2009 роки. Причому за кордоном грав у найсильніших за складом чемпіонатах Італії та Англії. Блохін майже всю кар'єру виступав у домашньому чемпіонаті 1972-1987 роки. Виняток становили останні кілька років 1988-1990, коли він догравав у слабких закордонних командах. Друге. Опитування на «Золотий м'яч». У роки виступів Шевченка на цей приз претендували всі футболісти світу, які виступали в Європі. А Блохін конкурував лише з європейцями. У Шевченка 6 номінацій у опитуваннях, причому все у першій десятці. Одне перше місце 2004 рік, два треті місця 1999-2000, одне четверте місце 2003 рік, одне п'яте місце 2005 рік, одне восьме місце 2001 рік.
У Блохіна 4 номінації в опитуваннях, причому лише двічі в першій десятці. Одне перше місце 1975 рік, одне п'яте місце 1981, одне 19-20 місця 1976, одне 19-23 місця 1974. Третє. В опитуваннях World Soccer визначав найкращого гравця, тренера, команду року в світі з 1982 року. Шевченко три рази посідав третє місце 1999, 2000, 2004. Блохін у трійку найкращих не потрапляв. Четверте. У Єврокубках Шевченко 67 м'ячів, 142 матчі, Блохін 26 м'ячів, 79 матчів. П'яте. За національну збірну Шевченко 48 м'ячів, 111 матчів, Блохін 42 м'ячі, 112 матчів. Причому на чемпіонатах світу та чемпіонатах Європи. Шевченко 4 м'ячі, 2 на чемпіонаті світу 2006 та 2 на домашньому Євро 2012. Блохін 2 м'ячі, 1 на чемпіонаті світу 1982 та 1 на чемпіонаті світу 1986. Шосте. Усього голів за кар'єру клуб бомбардирів імені Олега Блохіна. Шевченко 374 м'ячі, перше місце у клубі. Блохін 336 м'ячів, друге місце у клубі. Сьоме. Ювілейне опитування УЄФА до 50-річчя організації визначав найвидатнішого футболіста своєї країни за останні 50 років 1954-2003. В Україні найкращим був визнаний Олег Блохін. Восьме. Перемоги у Єврокубках: Блохін 2 Кубка Кубків, 1 Суперкубок УЄФА. Шевченко Ліга Чемпіонів, 1 Суперкубок УЄФА. Ось такі виходять результати за критеріями. У кожного, хто голосує, буде, звичайно, свої переваги в залежності від віку. Вболівальники більш старшого віку більшою мірою віддаватимуть перевагу Блохіну, молодше швидше за Шевченка. Ну а я пропоную голосувати не лише серцем, а й спираючись на конкретні здобутки. Кінець цитати. Тут я згоден з Олексієм С. 1975 у всьому, що потрібно голосувати, виходячи з досягнень головних претендентів на перемогу у голосуванні на найкращого футболіста України. За великим рахунком, тут все залежить від віку голосуючих. Виходить така собі битва між радянським періодом України, де номер один Олег Блохін, та часом незалежності України, уособленням якої є Андрій Шевченко.
Далі ще цитата з коментарів під голосуванням фіналу на найкращого гравця України всіх часів. Якщо правильно переклав, Ельхан Топчібашев 3017. З вашого дозволу, я б до всіх вище вказаних критеріїв додав також естетичну насолоду від гри футболіста, різноманіттю його дій в атаці, футбольного артистизму. І тут, на мій погляд, однозначно переважує Шевченко. Послання було з Баку. Ну що ж, я дуже радий, що у голосуванні на найкращого гравця України беруть участь не лише громадяни України, а й Азербайджану. І взагалі впевнений усіх країн, де бачили та насолоджувалися грою найкращих українських зірок Олега Блохіна та Андрія Шевченка. Тож, шановні любителі футболу, поспішаємо голосувати. Дедлайн 31.01.2024 в 23:59:59 за київським часом. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.